Слава Україні, шановне товариство! Метою сьогоднішнього етапу екзистенційного багатостолітнього протистояння Київ – Москва не є вихід на кордони, визначені тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком. Це не лише повернення окупованих територій і відновлення історичної справедливості, і навіть не лише розвал Росії як державного утворення і суб'єкта міжнародної політики. Варто усвідомлювати, що кожен глобальний процес, який завершується, автоматично запускає механізми для інших процесів. І, власне, за такою закономірністю розвивається все людство. Крайні події, які відбуваються на сусідніх з Україною територіях, яскравий приклад того, що історія циклічна. І нічого нового, по суті, не відбувається, а лише змінює свою форму і інтенсивність відповідно до обставин та технологічного розвитку. Вчергове українці мають дуже унікальний шанс завершити тяглість невдач у боротьбі за своє місце під сонцем серед вільних націй світу. І що б не відбувалось на теренах нашого одвічного ворога, як би ми не раділи внутрішнім чварам в Росії, ми повинні оцінювати все у розрізі наших інтересів і робити висновки з подій через призму наших національних інтересів. Не дивлячись на радість подій на сусідніх територіях, то варто не забувати про те, що нам росія як держава, сусід, в принципі, в будь-якому форматі не потрібна і шкідлива. З Путіним чи без, байдуже. Всі внутрішні процеси, які відбуваються там, це лише один із епізодів пришвидшення розпаду Росії. Ключовим і остаточним епізодом повинна стати перемога України на полі бою. І саме тому вже потрібно думати про налаштування нового порядку та нашого місця на євразійському просторі. В цій війні переможе лише український солдат. І саме український солдат покладе початок новому світовому порядку. Питання облаштування післявоєнного географічного простору, проведення превентивних заходів в безпековій сфері з населенням, яке живе по той бік кордону, здійснення заходів, пов'язаних з очищенням від ворожих суб'єктів на території інших держав, в тому числі новоутворених на території теперішньої Ер Еф. Все це уже давно виходить за межі гіпотез, а інтенсивно переходить у цілком практичну площину. Уже сьогодні Україна потребує прикладних і теоретичних концепцій післявоєнного облаштування геополітичного простору. Уже сьогодні мають бути створені окремі підрозділи при різних державних структурах, які комплексно займатимуться вивченням та в подальшому впровадженням соціально-економічних, культурних і наукових принципів і положень, за якими буде співіснувати Україна і новостворені державні утворення на території теперішньої Російської Федерації. Варто звернути увагу на те, що однією з ключових проблем у післявоєнному облаштуванні світу стане відсутність сприйняття населенням на сусідніх територіях нового геополітичного порядку. І, безумовно, частина московитів, які мають в першу чергу фінансові потужності і інтереси, спробують різними способами зберегти Росію, вдаючись до класичних методів, які притаманні московській людині – брехня, цинізм, маніпуляція, жадібність і боягузтво. Саме так я б характеризував би зараз середньостатистичного московита.
Тому важливо працювати над маргіналізацією населення і унеможливлювати здатність відновлюватись Росії як державне утворення. Необхідними кроками для створення передумов добросусідського співіснування з новоствореними державними утвореннями, які виникнуть на території Р Ф, є: перше. Створення окремої спеціальної структури, це такий собі комітет національної помсти, який буде займатися виявленням, притягненням до відповідальності і фізичним знешкодженням військових злочинців і зрадників української держави, які перебувають у різних куточках земної кулі. Друге. Це створення демілітаризованої зони, межі якої визначать військові та спеціальні відомства країни-переможця за участю органів влади у новостворених державних утвореннях. Третє. Розпочати процес створення ново-, нового геополітичного безпекового утворення з центром у Києві для гарантій миру і безпеки, як у військовій, так в ідеологічно-інформаційній, так і в культурній сфері, з державами, які поділяють принципи розвитку здорової національної держави. Четверте. Затвердити доктрину стратегічного розвитку міждержавних відносин, в якій будуть затверджені положення про співіснування новостворених держав з перспективою створення геополітичного економічного союзу з центром у Києві, як столиці держави-переможця. Очевидно, що це довгі і складні процеси, які повинні розвиватись паралельно. І основними перешкодами в геополітичній площині у процесі створення України як нового потужного глобального гравця на теренах азійського простору стануть, як не дивно, теперішні наші союзники, адже, безумовно, захочуть увірвати свій шматок. Тому після перемоги принципово важливо формувати агресивну дипломатичну лінію для закріплення результатів нашої перемоги і в жодному разі не йти на зовнішній диктат. Підсумовуючи, одразу додам, що ця доповідь викличе більше питань, ніж відповідей. І я сподіваюся, що вона зацікавить наукове співтовариство і в подальшому окремі тези будуть використані у формуванні державотворчих засад нової потужної і сильної української держави. Слава нації!